Знаєте, саме відео це хочу розпочати з калу, коров'ячого калу. Ну, саме хочу показати вам його структуру і відповідно зміни, які відбулися в калі. Це перед вами кал, фактично ідеальний кал корови, який має солодкуватий приємний запах. От, ну, органолептика на смак пробувати не буду. От, але хочу вам сказати, що кал має правильну структуру. Якщо подивитися, він має блиск. Оцей ось, бачите, ось відповідний, от, складений в таку собі паляничку. От, через що це все говорить про те, що мої корівки харчуються правильно. Пішли. Виходь, макушка, виходь. Виходь, моя маленька. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 моя. Пішли, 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 виходь. Так, якщо ви уважно дивитеся, от, то правильно ви бачите саме плющене зерно, от, плющену, от, зернову масу, тут кукуруза і овес. Овес, от, я скажу вам, такі собі пластівці Геркулес, так звані, або вівсяні, кукурузно-вівсяні пластівці. Кукуруза поплющена добре, повністю розбита, а от овес, відповідно, такої от форми і структури. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Пішли, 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 дівчатка, пішли, пішли, виходимо. От. Сьогодні у мене ранкове доїння. Уху! Пішли, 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 мишка, виходь, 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 виходь. Ранкове доїння, але сьогодні ми будемо розповідати чи спілкуватися Не про молоко, от, і не про процес доїння. От, а саме я хочу сьогодні з вами поспілкуватися на таку тему. Я думаю, ви вже здогадалися. Саме сьогодні я хочу з вами поспілкуватися. Саме так, сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про плющене зерно. От, про плющене зерно, його плюси, його мінуси. От, в годівлі. Ну, я вам скажу, в годівлі корів і в цілому сільськогосподарських тварин і птиці. От. Тому що нарешті настав цей день. От я купив собі плющілку. От, чекав, скажу чесно, на неї дуже довго. От, всі події, які відбулися в Турції, там з землетрусом, от, трішки віддвинув цей день. Тому зараз хочу сказати, що цей день настав. Так, хто йде? Велес. Велес, заходь, дружаня мій, заходь, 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 мавка, заходь, заходь. Заходь, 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 заходь. Заходь, маленький. Щас. Зараз, Сніжанка, зараз будемо йти. Тому сьогодні спілкуємося безпосередньо про плющене зерно. Хочу на самому початку звернути увагу на те, як тварини поїдають плющене зерно. Вони його їдять бомбічно нереально, досить швидко. От, чому швидко? Тому що дерть, на відміну від дерті, яку я до цього використовував, от, дерть дуже пильна, дуже багато пилюки, і коровам для того, щоб її з'їсти, потрібно дуже багато слюни. От, а плющене зерно, вони їдять його досить швидко, воно вже готове для травлення, тому що воно не просто побите, а воно розплющене. Так, ті самі пластівці, от, вівсяні, ось дивіться, як мавка топче, от, їх теж дуже сильно любить. О, кукла. Я скажу, що саме цікаве в цьому всьому процесі це те, що не було ніяких навіть, знаєте, паузи у поїданні. От щойно вона зайшла, дивіться, кукла, і вона вже майже все з'їла. От, і зараз буде просити, щоб я їй дав додаткову порцію. От. Поїдаємось бомбічна.
От. Коровкам подобається, да? Мавка, ти подобається? От мавки подобається, бачите, вона не плюються, не чмихають. От, також скажу ще таку прикольну річ, птиця досить добре поїдає. От, це зерно, і я скажу, отут у мене дуже багато, другий раз, от коли корови їли дерть, вони її дуже сильно розсипали. От, вона була розкидана всюди, і я змітав досить таку велику купку. От, а зараз його виходить, ну, в рази менше. От, просто маленька лопатка, навіть не повна, яку з задоволенням з'їдають кури. Да, хороша, ти вже подоїлася, зараз буду тебе вимикати. От, тому в цьому плані, я вам скажу, є свої плюси, от, і такі досить відчутні. От. Так, ну що, закінчив порання. От, і тепер можу спокійно перейти до самого основного. От, до самого основного, саме до того, як я плющу зерно. Тому ходімо до мене в слісарку, зараз подивимось. Для початку ось мій старий агрегат, уже відпрацювавший, склав я його так уже ось все тут заховане для тугих часів, або навіть хто зна. Він у мене був 3 кіловатний двигун тут. Ну, і ця дробарка по-своєму була для мене незручна якраз у період масового відключення світла. Проблема була у мене досить серйозна. От, тому я пішов іншим шляхом і замовив у хлопців ось отакого монстра. Замовив отакого монстра, і нарешті я його дочекався. От. Це турецька дробарка. Турецька дробарка. О, я її вже 2 тижні тестую, і я вам скажу, я задоволений, от, як слон, тому що агрегат працює бомбічно. От, і як для мене, я дуже вдячний хлопцям компанії Torres N, от, Петру, Анатолію за те, що нарешті мені її доставили. Були, як я повторюся, були незручності, от, з її доставкою, тому що в Турції був землетрус і відтягнулося все на добрих декілька місяців. От, і нарешті вона до мене приїхала. Саме головне в цій дробарці, я скажу з самого початку, от, це те, що вона працює від 220 вольт. Ось о, Оце і все, що мені потрібно. Тут 3 кіловатний двигун. 3 кіловатний двигун. От. Я скажу, це просто бомба, тому що моя електростанція, яка тут знаходиться, от, чітко може тягнути, потужності вистачає для того, щоб якраз, коли навіть і не буде світла, включив дробарочку, наплющив собі зерничка і спокійно собі працюєш. Ось о, плющене це зерно. Отакий вона має вигляд отут, щоб краще було видно. Дивіться, все поплющене, все побите. От, і я вам скажу, взагалі бомба. Саме головне в цій плющілці, я вам скажу, це шалена економія зерна. Шалена, я акцентую увагу, шалена економія зерна. Ось у мене мішки із овсом, ось у мене тут зерноотход або бита дроблена кукуруза. От, я скажу, дивлячись на те, який безпосередньо зараз об'єм використання, то скажу вам, це небо і земля із цією дробаркою, яка в мене була. От, 30% мінімум я економлю, 30%, а то навіть і більше. При тому, при всьому, що продуктивність моїх тварин зберігається. От. Через що ви бачили, який кал, ви бачили, який стан моїх тварин. От. Я скажу, взагалі, це бомба. Особливо бомбезно для відгодівлі. Для відгодівлі йде майже на 30% збільшується засвоєння зерна. От, считайте, якщо зерно там засвоюється дроблене від дерті, зерно засвоюється, бите зерно засвоюється там на 40-50%, то тут йде засвоєння на 70-80%. Фактично воно все засвоюється, тому що воно стає легкодоступним. А воно легкодоступним стає якраз за рахунок безпосередньо принцип плющілки. Ось бачите, вали один, другий. От, і вони по факту плющать. Получається принцип роботи, от, що вали беруть і зерно проходить в щілинку, отак от, в щілинку, і вальці крутяться і розплющують повністю зерно. Ось, о, якщо так глянути, ну я думаю, ви не побачите, його тут не досить добре видно, але там всередині знаходяться ці вали з насічками, от, і безпосередньо виконується процес. Тут досить вдало зроблена система ну, якби, натяжки вальців, от, вирівнювання, щоб дати правильну структуру якраз плющеного зерна. От, ось воно все контрогається, досить легко все налаштовується. Дивіться, раз открутив, от, і налаштовуєш важіль. Дужче підтягнув валець, менше підтягнув валець. Зараз воно все в мене виставлено. От, і во всьому плані. Іди сюди, Серафім, іди.
Іди, скотинушка, іди, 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 дам жрать тобі, конечно, конечно, дам жрать, да, проголодався. Зараз ліричний відступ невеличкий. Котик хоче їсти. Зараз даю, де ти лазив, де ти бродив, де ти був. Що? Да. Закінчилися вже твої гони. Ей ти. Побитий, покусаний. Ай-яй-яй-яй. Отакі вони. Отаке воно весняне кохання. Да? Отаке їж, їж, голодний, голодний. О. Отакі у мене котики, я вам скажу. І котики мої, і собачки. Всі їдять йозеру. От, звичайно, зараз у мене на відгодівлі на розгоні, от, на роздої коровки свіжорозтелені теж їдять транзит. Я вам скажу, бомбезна штука, все-таки годую більше 20 днів, скажу вам чесно, годую десь до 40-го, до 50-го дня по пів кілограма на голову. От, і нормально. У мене вже воно деякі красуньки вже за 40 літрів дають. От, через що я чесно скажу відверто, ну, задоволений продуктами компанії Йозера. От, молодці хлопці, не підводять. Так, переключаємося далі. От, переключаємося безпосередньо на дробарку. І я думаю, кожен з вас хоче побачити, як ця дробарка працює. Працює вона досить просто. От, зараз ми візьмемо зерно. Ну, ось така крупка, побита кукуруза. Це я беру на елеваторі. Засипаємо сюди. Засипаємо. Для початку потрібно закрити заслоночку. Засипаємо кукурузу і десь тут, ага, ось ячмінь чи овес. Так, зараз візьму трішки вівса. В рівних пропорціях. Висипаю сюди. Змішую, але воно тут саме все змішається. Так. Принцип роботи дуже простий. Ось тут контрольна кнопка. Вмикаємо. Так, ну що, апарат прогрівся. Апарат прогрівся, бо по інструкції написано, потрібно 2-3 хвилини. От, відкриваємо заслоночку. Відкриваємо заслоночку. Процес пішов.
Вуаля! Ось і весь процес. Дивіться. Просто пісня. Все подрібнене, взагалі воно таке все м'якеньке стає, як знаєте, як, я не знаю, навіть якщо вам в порівняння сказати, як пір'я, знаєте, як пух качині. Оце якесь отаке відчуття. От, або як, знаєте, що, як полова, от, від пшениці. От. Або як навіть, да, як полова пшенична. Оце от таке відчуття. Дивіться, подріблені всі рештки. От, нема навіть ніде цілої зернинки. Навіть овсо ось поплющене. Усе. Бачите, воно проходить через вальці. Кукуруза, бачите, в якому стані. Ви бачили, яка вона була до цього і яка зараз. І що мене дуже сильно радує, це швидкість. Я скажу вам, в середньому даний агрегат менше хвилини потрібно на відро. Менше хвилини на відро. Це 4 хвилини мішок, фактично, 5 хвилин мішок. А мені потрібно там 4 мішка, це 20 хвилин. 20 хвилин і все. Цим агрегатом досить суттєва економія електроенергії, тому що старим агрегатом я працював, це добрих 2 години я набивав оце 4 мішка. От, наскільки воно якось повільно, плюс проблема це ножі постійно, то подшипники, то обривало, то тянуло, то забивало, то чистили. Я вам скажу, сексу такого було, що не дай Боже. А зараз спокійно, клац-клац, вальці, кажуть, що там треба міняти, ну цих вальців хватить на Там 1000 тонн, а мені, щоб цю тисячу набити, на рік мені потрібно в середньому десь 60 тонн зерна я з'їдаю, то відповідно мені його хватить на років 10 цих вальців. От, і то на сьогоднішній день це не проблема, їх можна замовити, і фактично от, дана дробарка повністю обслуговується. От, є сервісна служба, яка допомагає при яких пошкодженнях. Але тут, які тут можуть бути пошкодження, головне правильно виставити вальці. От, і відповідно брати, брати, брати і правильно робити. Каміння туди не сипте. Ну, я вам скажу одне, навіть якщо камінь сюди попаде, то воно не буде просто крутитися. От, спрацює режим, потім потрібно просто вальці ці роздвинуть, розкрутити його все, воно випаде і закрутити назад. Тут доступу руками ви сюди, бачите, не влізете, рука не влізе. І сюди теж, я думаю, мозгів народа, ну, хвататиме, теж сюди не сунуть руку. Тут от чорним по білому чи чорним по жовтому написано, що не потрібно сюди сунуть руку. А так, досить така спокійна, і саме основне, що робочі механізми всі закриті. Ось всюди є кожухи, все воно якби закривається. Тут звичайний пазок, от, або ремінь от, є. Через що тут якби такого складного нічого нема. Вона досить не важка. От, в середньому тут, ось дивіться, вона вільно рухається. Десь скільки тут 120 кг. Головне правильно виставити, щоб не було вібрації. І вперед. От, і вперед до великого молока і великих приростів. Ну як тут не замовити словечка за теляток? Що ти моє слово, що ти моя маленька, що ти моя маленька? О. Що ти? Ой, що ми тут? Ой, ось, бачите. Ось оплющене зерничко. Ну, от, воно у мене в вільному доступі для теляток. От, телятка. Ой, ви, сови, сови, сови моя квіточка. Що ти моя квіточка? Що ти моя брунечка? Що ти моя айширке? Ох, моя айширке. Що ти моя Марточка? Такі телички в мене народилися. От, протягом 2 тижнів малятка. Вже вони добре п'ють молочко, добре їдять дертичку, да? От, це ось донька Велеса народилася, да, така буде хороша, буде донька Велеса. От, це ось теж донька Велеса така народилася, балована ось. От. Сови такі в мене. Сови такі, мусульмани, бусульмани, бусульмани. Ні, я трошки попутав. Ось Марточка і ось у мене квіточка, це Велесові. А ось у мене айсирка чистокровна, да, чистокровна. Ну, чистокровна 50%. От, брунька, да. Ну, Беня, ну, конечно, ну як без тебе, Бенько. Отакий у мене, бачите, сіментальчик який є. От.
Отакі вони в мене дівчатка. Ті он в мене гріються, стоять. Хто там стоїть? Мартин, пролісок. Вон, бачите, виглядає ще весняночка, щось весняночка трохи приболіла в мене. От, чесно, не пойму, щось у неї періодично розлад шлунково-кишкового тракту. Боремося з діареєю. От, вона то починається, то закінчується. Ну, побачимо якось. От, поки справляємося, там далі буде видно. Да, вон Мокоша виглядає, Марфа. Зараз вичищаємо тут усе, наводимо порядки, да? Всім все хрумкаємо, молодці. Соти, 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 соти моя, соти моя лебідушка, шо ти моя лебідка. Отакі дівчатка, да? Гріються на сонечку. Сови, хлопці, сови. Буян, бачите, який вже буян виріс, дядько здоровий. Ну, та ти вже, звісно, здоровий, сармат. Ти взагалі такий вже бицюган. Скоро поїде на пасовище, да? Поїдеш, дівчат. Будеш уже дівчат будеш парувати. Ти ще нікого не будеш парувати, холодок, ти ще малий. О, теж підріс. Що ти? Що ти, Катерина? Що ти, Катеринка? Катеринка вже теж у нас уже вагітна, да? Уже шостий місяць уже. Скоро, каже, я буду вам мочить коні, каже, скоро даватиму вам дрозда, каже, да? Катеринка. Ну, Катеринка, я думаю, це буде півбіди. Воно лежить чудо. Іди сюди, іди. Іди, мулаточка, іди, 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 моя мулатка-шоколадка. А це іде. Що ти? Даватимеш дрозда, бо вже вим'ячко набирає. Тоже, думаю, скоро буде малятко у неї. Ну, не думаю, а воно буде. О. То буде така цікава корівчина. Мені самому цікаво, як воно буде. Отакі у нас справи, отакі у нас малятка-телятка, от, і отака у нас змінена система годівлі. Але я рахую, що саме концентратна годівля, саме плющеним зерном, це якраз то, що потрібно. От, те, що потрібно для тварин, для їхнього здоров'я і для підвищення продуктивності. От, а для мене, як для власника ферми, от, саме головне це і досить таке суттєве, це економіка. От, я досить добре почав заощаджувати на зерні. От, тому, якщо чесно, рекомендую. От, звертайтеся до мене, даватиму координати. От, і хлопців, і будемо працювати задля того, щоб ми все-таки більш впевнено складали економіку своєї ферми. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і не забуваємо заходити до інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити заявки на якісні кормові добавки компанії Йозера та ветеринарні препарати. Я думаю, саме в даний момент, саме в цю пору року вони вам будуть доречні. От. Через що, дивіться, І все. До зустрічі в наступних відео. Бувайте! І на заключення, я думаю, вам буде цікаво, скільки коштує даний агрегат. От, даний агрегат я купив за 49 тисяч гривень. От, тому, ну, на сьогоднішній день ціна така, а там далі буде видно. От, можете сказати, це дорого, це, ну, дорого. Я вам скажу, з моєю інтенсивністю годівлі і використанням зерна, це фактично, як для мене, то за півроку я його куплю. Це я його тільки по одному зерну куплю. От, а ще я хочу глянути, скільки потягне він електроенергії, які затрати будуть. От, то, відповідно, я думаю, і з електрикою це буде, ну, набагато швидше.